Астрологічний прогноз аналітика. Політична криза наприкінці зими. Що очікувати по темі Трамп, США, політика України, війна, політика Європи, корисні копалини, перемовини. І так, по картам України, Дональда Трампа, Сполучених Штатів Америки, Володимира Зеленського тощо. Зараз наприкінці зими є багато планет в рибах, які означають тайна політика і маніпуляції, закулісні маніпуляції політичні. Тож багато з того, що відбувається, є такий тайний вплив політиків, які вони не кажуть напряму про свої наміри. А також багато брехні, обмана, маніпуляцій. З таким теж є резонанс у знака зодіака Риби. Планета Венера, яка означає дипломатію і підписання угод, домовленостей, наразі знаходиться на місці, стоїть на місці, готується йти в ретроград на нульовій швидкості. Це означає, що не йдуть стосунки, не йдуть домовленості, не йдуть підписання політичних договорів. Отворот-поворот, Венера буде розвертатися назад. Тож, з астрологічної точки зору, це правильно, що Україна щось не підписує, а йде далі ситуація на перегляд. Також планета Марс теж розвертається тільки з ретрограду вперед. Це означає, що, по-перше, що людям треба бути більш сміливим, тобто не боятися, що ситуація буде краща, бо оцей розворот Марса, він створює страх, що відбудуться якісь проблеми, які колись вже відбувалися. Але цей розворот вперед означає, що тих проблем, які колись були, їх не буде, і ситуація буде поступово розвиватися. Повертаючись до Венери, окрім того, що вона стоїть на місці і не дає можливості зараз дипломатичні угоди заключати, можна ще сказати, що у Венери проблемне положення в знаці зодіака Овен, який хоче по-своєму робити, тобто дипломатія егоїстична, яка по-своєму, без урахування інтересів іншої сторони. А в знаці зодіака Терези, які означають перемовини і інтереси іншої сторони, з минулого літа до сих пір знаходиться апогей лунної орбіти Ліліт, який означає негативні пропозиції партнерам. Ця позиція до середини весни, тож до середини весни в перемовинах будуть негативні пропозиції. Тільки з середини весни хороші почнуться. Якщо ж будуть підписані якісь угоди, все ж таки в березні, окрім ретроградної Венери, планети політики і дипломатії, також планета Меркурій в березні буде ретроградна, і підписані угоди на ретроградних планетах будуть не виконуватися, виконуватися не так, виконуватися інакше, і потім їх твердість буде переглядатися. <clears throat> Оскільки в Терезах ми можемо побачити близькість планети Сатурна і Нептуна, Сатурн означає північ, а Нептун означає море, то важливі якісь процеси відбуваються в політиці щодо північних морей, а також, в принципі, атлантичних країн, тобто у риб резонанс з океаном, з Атлантикою, тобто атлантичних країн. В іншому своєму прогнозі я вказував на те, що затемнення Сонця наприкінці березня буде дуже сильно впливати на карту НАТО і означає якісь зміни в НАТО, в структурі НАТО, в політиці НАТО. Найближчими днями ми можемо побачити, що у вівторок, 25-го, планета Меркурій з'єднається з Сатурном. Меркурій управитель Близнюків, Дональд Трамп – Близнюки і Сі Цзіньпін – Близнюки. Сатурн означає певні обмеження. Тобто це означає, що не зможе Трамп робити все, що він хоче. Якщо подивитись на карту Дональда Трампа, то можна побачити, що в його карті Сатурн слабкий. Сатурн – це планета, означає слухатись законів, правил, поважати час і термін необхідний для того, щоб якісь події відбулися. Всьому своє время – це один із слоганів Сатурна, але в карті Дональда Трампа він слабкий і він не хоче це поважати. І в таких людей, коли вони стикаються з якимись обмеженнями, в них включається енергія рак, як психувати, нервувати, як маленьку дитину в чомусь обмежувати. Вона буде капризничати. Наприклад, як Трамп капризничав, коли минулий раз на виборах він не виграв і брав штурмом там Білий дім. Ну, так само зараз він бере штурмом тільки не Білий дім, а намагається війну взяти штурмом. Але як з Білим домом в нього не вийшло взяти штурмом, так і тему війни в нього прогнозую, що не вийде взяти штурмом. Тобто не вийде швидко порішати все, воно своїм чередом іде, ці процеси природні. І в карті Дональда Трампа ми бачимо, що Сатурн вже зараз створює такі кути 90 градусів до його планет, тобто він вже стикається з обмеженнями, вони йому не подобаються, він хоче їх якби Знищити. Але ще навіть Сатурн не створив абсолютно точних аспектів. До місяця на початку березня створить його карті, а до Сонця в середині березня. Це означає, що в березні Трамп ще сильнішими обмеженнями стикнеться, які не дадуть йому можливості, ну, запровадити свої тези, які він зараз промовляє. Тож в карті Дональда Трампа явно видно проблематика, що він нервує із-за того, що не хоче по правилам, хоче знищити правила, але правила навіть ще не почали навіть сильно на нього діяти. Вони тільки в березні тільки почнуть, але вже зараз він від цього нервує. В карті Володимира Зеленського я не побачив якихось проблем. Можу відзначити, що, ну, я не прогнозую, що він перестане бути президентом, що його, ну, Трамп примусить там імпічмент написати, що Зеленський піде з поста. Нічого такого в карті Зеленського я не бачу. Зеленський прийшов в Україну, коли Уран зайшов в Телець, Уран управитель Водолія, і прогнозую, що вийде з влади, коли Уран буде виходити з Тельця. Уран буде виходити з Тельця в період з літа 2025 до весни 2026. Оцей період прогнозую, що буде процес, коли Зеленський буде поступово уходити з влади. І також у 2026 році прогнозую, що буде аудит, ну, дій Зеленського. І так, минуле новолуние 29 січня було в Водолії в з'єднанні з планетами Зеленського. Це наприкінці зими створило, що Зеленський опинився в центрі уваги, там в центрі скандалів політичних, а знову на шпальтах газет передових, а також з'єднання планети таке в Водолії означає об'єднання певних політичних і суспільних сил навколо Зеленського. Але наступне новолуние, яке відбудеться 28 лютого, воно вже не в знаці Зеленського. Це я прогнозую, що, ну, вже через тиждень ну, скандали, там, конфлікт з Трампом навколо Зеленського, він почне, ну, знижуватись, можливо, і раніше, ну, там, з запасом, скажімо, через тиждень. А також хочу відзначити, що в карті у Трампа проблема залишиться. Типу, у Зеленського вона піде, а у Трампа залишиться там через тиждень, 2, 3, 4. Ну, відносно, в порівнянні, понятно, що зовсім у Зеленського там проблема не закінчиться. Далі хочу відзначити про заяву Трампа, що Україна винна на початку війни. Якщо подивитись карту початку повномасштабного вторгнення, то в карті незалежності України не було таких планет, які означали, ну, настільки все серйозно, щоб почалася війна. Тобто це означає з точки зору карти незалежності України, що Україна не зробила якихось таких серйозних кроків, що призвели б до початку війни.
Єдине, що наприкінці лютого кожен рік Сонце знаходиться проти Сонця в карті Дня Незалежності. Дня Незалежності наприкінці літа і наприкінці зими це протистояння. І часто наприкінці зими в Україні відбуваються конфлікти з владою. Наприклад, в 2014 році наприкінці зими Янукович пішов з влади, його прогнали, також початок анексії Криму, ну і фактично війни наприкінці зими 2014 року, наприкінці зими 22-го повномасштабне вторгнення. І зараз наприкінці зими знову скандал. От Сонце знаходиться проти Сонця в карті України. Воно проходить десь в березні. Це напруження політичне спадає. Але цього року в березні в карті Незалежності України планети сильно аспектують Марс. Значить, от затемнення місяця, яке відбудеться 14 березня, воно буде відбуватися в з'єднанні з Марсом в карті Незалежності України, що означає, що можна прогнозувати на полі бою у військових якісь дуже важливі події. Планети знаходяться багато проти Марса, тобто це означає, політичні сили ґрунтуються проти енергії війни в карті України. І якісь тенденції вони будуть в протистоянні до військових, до Збройних сил України. В тому числі планета от Сатурн, планета обмежень, стає проти Марса, але стає вона аж у квітні 2025 року. Тому б я прогнозував, що якщо зупинка бойових дій буде найближчим часом, тобто не влітку, то це більш ймовірно, ближче до середини весни, ніж зараз. Зараз те, що говорять, що зупинка війни – це просто зупинка ретроградного руху Марса, а потім він змінює свій напрям в інший бік. Тобто це означає зміну одного напрямку війни і в якомусь іншому напрямку зміна якихось тактики, стратегії ведення бойових дій. Тож я не прогнозую, що зараз прямо ж такі бойові дії можуть повністю закінчитися. Або якщо повністю закінчаться, то можливі відновлення або якісь ексцеси. Тобто в будь-якому випадку я би не радив розслаблятися на березень місяць. Ну, а щодо політичних домовленостей, які можуть в березні бути прийняті, то в період ретроградного Венери і Меркурія, ретроградних ці двох планет, які пов'язані з домовленостю, вони не будуть тверді, вони будуть не виконуватися і змінюватися. От. І, як я сказав, в карті Незалежності України я не бачу таких чинників, які впливали на початок війни. А от в карті Сполучених Штатів можна побачити планету Плутон, яка перший раз приблизно за 250 років існування Сполучених Штатів повернулася і з'єдналася зі своїм же положенням точ-в-точ, коли почалася війна в 20-х числах лютого 2022 року. Тож по карті Сполучених Штатів видно, що вони приймають участь, тобто в тому, що переформатування глобального світового порядку в 2022 році. Тому в карті Сполучених Штатів більше вказників, що вони ініціюють якісь військові процеси, якісь процеси трансформації, ніж в карті незалежності України. Ну, в карті Російської Федерації, скоріш всього, є теж якісь показники, але я не розбираюсь в картах Російської Федерації, їх там декілька, складно мені в них понять щось. Можу відзначити, що в боротьбі типу Трампа з Сі Цзіньпінем, ну, от у Сі Цзіньпіня найближчі 2-3 роки планета Юпітер знаходиться в з'єднанні з планетами Сі Цзіньпіня, і це означає, що на боці його фортуна, і це означає, що не вийде у Дональда Трампа так само швидко, як він хоче швидко типу закінчити війну, так само швидко розібратися з Китаєм. Я прогнозую, що в Трампа теж не вийде. Напередодні затемнень у людей відбувається ну, часто паніка, тобто от зараз вже напередодні затемнення, можна сказати, період в березні вже затемнення. От, і відчуття, що ситуація перестає захищати. Затемнення місяця, перше, яке буде 14 березня, воно місяць означає захист, і затемнення місяця означає зниження захисту. Тобто у України може, ну, бути відчуття, що її перестали захищати, і так воно і є, міжнародні сили, але коли затемнення пройдуть, то цей захист відновиться. Минулого року теж затемнення було всередині весни, не було зброї, а потім, коли затемнення пройшло, ну, Сполучені Штати відновили постачання зброї. Такий астрологічний прогноз, така аналітика. Пишіть, будь ласка, коментарі, відгуки. Скоро вийде ще одне відео на цю ж тематику. Запрошую бажаючих долучитися до збору на Збройні Сили України, який проводжу наприкінці кожного місяця. Дякую учасникам минулих зборів. На все добре.